Троє загиблих та 15 поранених цивільних через обстріли росіян по всій лінії фронту. Кривавий удар по Дніпру. У місті оголошено день жалоби за загиблими. Нові удари по енергосистемах, ще більше годин без світла. Ворог цієї ночі знову атакував енергетичну інфраструктуру і завдав їй пошкоджень. На Покровському напрямку без змін. Ворог накопичує підсилення і готується до нових атак, загострення у Вовчанську і боїв Куп'янську. Нам ще буде весело, але вже точно не буде соромно. Колишній головнокомандувач ЗСУ, а нині посол України у Великій Британії, прокоментував статтю Wall Street Journal про його причетність до підриву північних потоків. Видання із посиланням на власні джерела стверджує, що група українських військових діяла саме під керівництвом Валерія Залужного. Саркозі знову на свободі. Засуджений за політичну корупцію колишній очільник Франції пробув у в'язниці лише 20 днів замість 5 років, але може туди повернутися, якщо програє апеляцію. НАБУ атакує мішки з грошима, аудіозаписи і нові деталі скандальної корупції в енергетиці. Найстарша породілля України Валентина Підвербна померла на 81-му році. Її донька-підліток вже давно живе в іншій родині, бо матір підозрювали у знущанні над дитиною. Народила у 52 роки. Українська захисниця стала матір'ю здорової дівчинки, яка з'явилася на світ у лікарні Святої Анни у Львові. Дощі, тумани, але водночас і аномальне тепло. Така погода пануватиме в Україні цього тижня. Проте обіцяють часом рясні дощі і невеличке похолодання в п'ятницю.
Гермену про необхідність життя Саме там визначалися особи, яким необхідно видати або перерахувати кошти, а також
Скандальна і гучна операція «Мідас» про корупцію в енергоатомі. Правоохоронці вже оголосили підозри 7 особам. Є вже й перші затримані, їх 5. Напередодні Національне антикорупційне бюро опублікувало 2 серії плівок із розмовами людей про корупційні оборудки.
вказуєш Гермену на
А сьогодні з'явилася і третя частина. Ситуація в енергосистемі дуже складна. Суворі обмеження для усіх споживачів діятимуть іще кілька тижнів, заявляють в Укренерго. Зараз тривають ремонти окремих вузлів. Запас міцності енергосистеми зменшується, адже окупант посилив атаки на енергетику і майже щодня цілить як у станції, так і трансформатори. Вдалий діпстрайк. Сили оборони вразили НПЗ в Оренбурзькій області Росії і, за даними Генштабу, цей завод виробляв понад 6 мільйонів тонн нафти за рік і забезпечував російську армію. ЗСУ вдалося уразити одну із установок первинної переробки нафти. Теракт у Пакистані: загинули 12 людей, щонайменше 27 поранені. Нападник планував атакувати районний суд в Ісламабаді, але не зміг потрапити всередину. Тому підірвав себе поблизу поліцейського автомобіля. Хто стоїть за вибухом, з'ясовують. Річниця звільнення Херсона. 3 роки тому до міста повернувся синьо-жовтий прапор. І це був єдиний обласний центр, який вдалося захопити окупантам за час повномасштабного вторгнення. Місто пробуло в окупації 8 місяців.
Запобіжні заходи у гучній справі про корупцію в «Енергоатомі» обрав Вищий антикорупційний суд. Арешт на 2 місяці або застава у 126 мільйонів гривень. Для Ігоря Миронюка, екс-радника колишнього міністра енергетики Галущенка. Та тримання під вартою з альтернативою застави у 40 мільйонів для виконавчого директора «Енергоатому» Дмитра Басова. Реакція президента на скандал. Міністр юстиції та міністр енергетики мають подати у відставку, заявив Зеленський у своєму зверненні. Він також пообіцяв застосувати санкції проти ще двох фігурантів цього розслідування та анонсував перезавантаження управління «Енергоатомом». До 5 зросла кількість потерпілих у Харкові. 4 із них госпіталізували через ворожі атаки в місті, перебої зі світлом. Багато понівечених будинків. Також росіяни 3 шахедами поцілили по цивільному підприємству у середмісті і фактично знищили його. Серію терактів у Києві, а також низку замовних убивств, які планувала здійснити ФСБ, вдалося попередити Службі безпеки України. Зокрема, росіяни планували теракти в метро та великих торговельних центрах. Найманців вербував мешканець окупованого Криму. Блукали у лісі майже добу. У Самарівському районі на Дніпропетровщині шукали маму із дітьми-підлітками, що пішли по гриби та загубилися. Поліцію підняла на ноги бабуся, коли родина вночі не повернулася. Шукали їх фахівці із собаками, долучилися і місцеві. За кілька годин таки знайшли.
Наслідки корупційного скандалу. Зеленський схвалив запровадження санкцій проти бізнесменів Тимура Міндіча та Олександра Цукермана, які опинилися у центрі розслідування довкола коштів «Енергоатому». На сайті президента оприлюднили указ, яким Зеленський ввів у дію відповідне рішення РНБО. Профінансують спільний пакет озброєнь для України. Країни Балтії та Північної Європи анонсували спільні закупівлі зброї у Сполучених Штатів. Виділити на це планують 500 мільйонів доларів. Тим часом Європейський Союз перерахує нашій державі 6 мільярдів євро, попри корупційні скандали. Допомогу анонсувала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Кінець шатдауну у Сполучених Штатах. Після 43 днів, що є новим американським рекордом, уряд поновлює роботу у повному обсязі. Напередодні за федеральний бюджет США проголосувала Палата представників Конгресу, після чого його підписав президент. Вибух зарядного пристрою на Київщині. Виникла пожежа. Постраждала родина із двома маленькими дітьми. Сильне задимлення під'їзду заблокувало мешканців багатоповерхівки. Рятувальники відкрили двері та евакуювали з будинку 62 людей. Двоє дітей та батько госпіталізовані.
Близько 430 дронів та 18 ракет росіяни запустили по Україні цієї ночі. Били балістикою та аеробалістикою. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Зокрема, під масованою комбінованою атакою опинилася столиця. У Києві є загиблі і три десятки поранених. Серед них двоє дітей. Наслідки атаки фіксують в усіх районах міста. Найбільш поруйнований будинок на лісовому масиві у Деснянському районі. Росіяни окупували село Степову Новоселівку, що у Куп'янському районі на Харківщині, а також просунулися поблизу Солодкого та Новоуспенівського. Про це повідомляють аналітики Deep State. Загалом за минулу добу по всій лінії фронту зафіксували 172 бойові зіткнення. Такі дані оприлюднив Генштаб. Майже третина з усіх штурмів відбулася на Покровському відтинку. Нічна бавовна на Росії. Добрі дрони зафіксували у Саратові. Там почалася пожежа на НПЗ. Та у Новоросійську. Там влучили одразу по кількох локаціях. Вибух ефектно пошкодив один з найбільших експортних терміналів нафти, який має стратегічне значення для російського експорту. Також пошкоджень зазнали порт у Новоросійську та позиції ППО у цьому місті на території зенітно-ракетного полку. Кремль готує депортацію українців із тимчасово окупованих територій до Сибіру. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Робитимуть це під приводом розвитку регіону і виділять на це 700 мільярдів рублів. У школи, лікарні та комунальні підприємства уже почали надсилати листи з вимогою визначити працівників для довгострокових відряджень на Далекий Схід. Прогресивний криптопереправник. На Закарпатті викрили військового, який продавав чоловікам незаконні маршрути до Європи. Вони могли тривати 5-6 діб на ділянці україно-румунського кордону. Свої послуги зловмисник оцінив у 2000 доларів, а гроші приймав на віртуальні гаманці. Тепер чоловікові загрожує до 8 років ув'язнення.